Крильця з овочами. Для цієї страви нам потрібна капуста, цибуля, морква, перець, гарбуз, мариновані крильця. Маринуємо крильця в соусі, кетчуп, соєвий соус, трішки гірчиці, чесничок, сіль, приправа до курки. Залишаємо маринуватись на одну годину. Викладаємо овочі на деко, застелене пергаментом, солимо, поливаємо олійкою. Зверху викладаємо крильця, накриваємо фольгою та ставимо в духовку на сорок п'ять хвилин. Накрили нашу страву фольгою та відправляємо в духовку. Ось таке красиве блюдо вийшло. Запікалось одну годину. Всім смачного!